Привіт, вболівальники синьо-білих. Здається, суперечки продовжуються. Після Суркіса тепер прийшла черга колишнього тренера розкритикувати одного з наших гравців. Але перш ніж розкривати подробиці, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Відомий український тренер Віталій Кварцяний розповів про нашого нападника Владислава Супрягу. За його словами, Супряга, який вже засвітився перемогою на чемпіонаті світу Ю-20 і відзначився в Дніпрі 1, схоже, втратив гольове око після травм і переходу в «Динамо». За словами Кварцяного, Влад як мисливський пес, бігає, шукає, але нюху вже немає і вбити не може. Варто нагадати, що в 60 матчах за київське «Динамо» 24-річний Супряга забив лише 3 голи і зробив 8 результативних передач. До цього Кварцяний вже критикував гравців донецького «Шахтаря», тому точно не боїться висловлювати свою думку. Отже, шанувальнику, що ви думаєте про цю критику? Вони мають сенс чи ви все ще вірите в потенціал Супряги? Особисто я вважаю, що це все ще виконує роботу, але давайте почекаємо наступних розділів. Залиште свою думку в коментарях і слідкуйте за оновленнями. До пізніше!